Досить довга назва для того, щоб зробити з цього дійства, скажімо так, якусь достатньо цікаву розповідь. Дивіться, <clears throat> якщо говорити про стратегічне управління, то ми його можемо розглядати в декількох іпостасях, і це підхід в тому, що це як дослідження розглядається, як професійна діяльність, як навчальний компонент в цих от речах. На сьогодні є така своєрідна мода або бачення, охочість своєрідна до створення досліджень, які пов'язані зі стратегією. Ну, ви самі розумієте, що переважна більшість людей не оголошують себе тактиками, вони в основному називають себе стратегіями. І тому стратегія може бути до чого завгодно і може бути чого завгодно. Як голубого океану чи синього неба, зеленого листя і тому подібне. Для того, щоб її операціоналізувати, до неї додається якесь інше слово, це або планування, або управління, або інша річ. Тобто це несе операційну таку складову, де можна, як кажуть, щось обрахувати, якісь цифри, дані, моменти і тому подібне. Тобто таких от речей. Ще одна специфіка в тому, ми ж розглядаємо стратегічне управління в контексті нашої спеціальності 281-ї, мається на увазі публічне управління і адміністрування. Тобто та сфера для підготовки управлінців, да, саме тут. Сам підручник, я дуже вдячний комісії з відбору і вченій раді за присудження премії. Як ви знаєте, це було публічно оголошено, фінансова складова премії буде надіслана, передана для відновлення нашої випускниці, яка зараз, на жаль, постраждала, на жаль, зараз лікується в Одеському шпиталі. Я маю на увазі Андріану Сусака, бо вона коли навчалась, була ректор. Якщо говорити про стратегічне управління, то тут сам підручник, він складається з 12 розділів. Він був достатньо <clears throat> тривалий час в підготовці, десь з 2011 року до фактично видання в 2017 році, і тут ті, великий за обсягом, це завдяки макетуванню змогли його втиснути в 932 сторінки, бо там велика кількість додатків. А повертаючись назад до самої сфери і галузі застосування цього, то як професійна діяльність мається на увазі, що в нас на сьогодні, на жаль, ключове слово, так би мовити, відсутні повноцінні, це головне, стратегічні плани у всіх міністерствах і всіх ЦОВ. Їх, на жаль, немає. Тобто, якщо говорити про повноцінність, мається на увазі, це тоді, коли функціонал тих управлінців, які там працюють, прописаний в самому стратплані. На сьогодні такого не існує. Є бажання створити якусь стратегію. Фактично, ця мода з'явилася, або точніше була так узагальнено, концептуально акцентована якраз у період правління нашого тепер вже не президента Януковича, тоді, коли фактично концепцію замінили стратегією, оскільки це слово більше подобалося, і де-факто за самою структурою концепції почали готувати ті стратегії, додаючи туди якусь описову частину, яка була досить приваблива <clears throat> для тих, кого називали інвестори, а по суті це були спонсори. Тобто така от підхід був. Друга річ, яка є достатньо негативною в стратегічному управлінні, це таке, скажімо так, не скажу, що запобігання, а таке пафосне ставлення до стратсесії. У нас на сьогодні стратегічна сесія, стратсесія виведена в такий концептуальний підхід, таке от бачення як універсальний інструмент для побудови будь-якої стратегії. Це всього-навсього один із інструментів. І на сьогодні той досвід, який я бачу, застосовується в сфері управління, він є достатньо негативний, оскільки є порушення методологічних основ проведення стратсесії. Тоді, коли просто нею можуть назвати якийсь момент, пов'язаний з обговоренням або своїми думками. Що є позитивного? В тому, що є достатньо непогані зроблені стратегічні плани, особливо на місцевому рівні. Тобто тоді, коли є прив'язка до бюджету якоїсь територіальної громади, тут у нас достатньо позитивні моменти. Друге, є таке от бажання оптимізувати велику кількість програм, оскільки в нас можуть іти паралельними курсами бюджетні програми і ДЦП, державно-цільові програми, які відповідно до закону про державно-цільові програми 2004 року у нас розбудовуються. Він вніс достатньо позитивний такий зміст або позитивну роль для того, щоб перетворити ту величезну кількість програм, які в нас були, і на той час, коли він створювався, точної кількості ніхто не знав. За даними Департаменту стратегічного планування Міністерства економіки, оскільки воно у нас вважалося досить тривалий час методичним центром до запровадження стратпланування. 600-800 вони наводили таку кількість програм, яка була. Він зіграв таку роль. То на сьогодні у нас є таке бажання про оптимізацію. На жаль, воно не може бути реалізовано, оскільки відсутній стратплан самих структур, які пов'язані з системою управління. Оскільки два визначальні чинники є достатньо такими важливими для формування стратегічних планів. Це бюджетне планування, вона має бути прив'язана до системи стратегічного управління, оскільки управління – це управління на основі стратегічного плану.
Тобто прив'язка бюджету до цього. У нас на сьогодні існує так зване трирічне планування. Фактично це один плановий, два прогнозних, включаючи туди інфляційні процеси і всі ті речі, пов'язані з ризиками. І другий компонент – це тоді, коли визначальне для запровадження стратегічного управління, це тоді, коли у нас має бути спочатку йти сам стратегічний план, а потім під нього структура відповідного органу влади. На жаль, у нас була можливість це створити тоді, коли створили Міністерство інформаційної політики, Міністерство реінтеграції, ветеранів і тому подібне. Тут велика кількість структур могла бути створена відповідно, до, як кажуть, до класики побудови стратегічного управління. Але, на жаль, пішли традиційним шляхом, тоді, коли спочатку була створена структура, а потім, вибачте за слово, на неї зверху почали якось налаштовувати, чи, як інколи молодь каже, натягувати цей стратегічний план. Звісно, що з цього дійства нічого хорошого не вийшло, оскільки була порушена сама методологія побудови. Але логіка пересічної людини, яка не знайома з системою управління, вона говорить, що ну так то правильно, спочатку ми робимо організацію, а потім на ній творимо відповідний план. Але сама методологія стратуправління говорить зовсім навпаки. Спочатку має бути план, а потім під нього ми робимо відповідну структуру всередині організації. Це перше. І друге, те, про що вже згадував, це сама технологія створення відповідної технологія оптимізації цих програм. Тобто на сьогодні важливим є все-таки нівелювати той паралельні два шляхи, коли йдуть бюджетні програми і програми державні цільові. Це має бути якийсь один шлях, або тобто була ідея в тому, щоб взяти з державно-цільових самі цілі і ті завдання, а з бюджетних програм індикатори для вимірювання, таким чином якось цього монстра звести до оптимальної моделі для того, щоб його можна було моніторити і оцінювати. Ще один компонент важливий для запровадження стратегічного управління в системі нашої влади мається на увазі це поняття стратегічного мислення. Стратегічне мислення є основою для цього дійства, яке повинно бути у нас в відповідних управлінських структурах. Тому що воно відрізняється від наукового, відрізняється від звичайного, як кажуть, повсякденного і тому подібне. Саме сферою такою досить визначальним є система прогностики. Тобто ті індикатори, які ви закладаєте, які можуть бути в плануванні. Але на сьогодні таким перспективним розвитком вважається все-таки не створення стратегічних планів і на основі них проведення стратегічного управління, а нова така, <clears throat> знову можу сказати слово модна така ідея – це форсайт. Тобто створення якогось майбутнього на підставі індикаторів або тієї логічної системи мислення, яка у вас закладена, і на якій ви базуєтесь, виходячи з свого досвіду, який може бути як позитивний і негативний, може зіграти з вами як позитивну, так і негативну роль, оскільки досвід може виступити для того, щоб ви могли не досягти тієї мети, яка має бути. І оця форсайтна така ідеологія на сьогодні вона домінує, оскільки прихильники її вважають, що створення стратпланів і управління на основі цих стратегічних планів – це вже, як кажуть, пройдений етап і базується на тих підходах, що в багатьох дослідженнях SWOT-аналіз називається аналізом для нерозумних, але альтернативи йому ніхто не придумав, і на сьогодні є достатньо розповсюдженим. І спроби уніфікувати його за допомогою пест-аналізу, додаючи туди там демографію, право і інші компоненти, тобто PEST2, PEST і тому подібне, не принесли позитивного результату. Тобто пошук в цьому напряму він здійснюється, але сама система управління дещо нівелює ті підходи, які є на сьогодні достатньо такими нетривіальними в цьому. Ще одна річ, яка достатньо важлива для системи управління, що стосується стратегічного управління, це те, що на сьогодні у нас майже переважно у всіх структурах управлінських домінує так зване ручне управління. Ознаками його існування є велика кількість доручень. Це тоді, коли керівник будь-якої установи займається тим, що він розписує, підписує велику кількість доручень, що кому робити. З одного боку, так би мовити, вважається, що в таких умовах, в яких ми зараз існуємо, це цілком нормально, так би мовити, але це одна із ознак того, що існує система ручного управління, їх може бути дуже багато, цих доручень, і воно здійснюється в цьому режимі. Другий компонент – це система контролю. Якщо ми створюємо систему контролю, намагаємося контролювати всі дії, які пов'язані з управлінням, ви розумієте, що це буде завжди дорожче, ніж управління на основі моніторингу і тих речей, які пов'язані з новими підходами в управлінні. Це на сьогодні деякі дослідники проводять такі обрахунки і вважають, що наша система управління на сьогодні є найдорожчою в Європі, виходячи саме з таких от підходів, що стосуються ручного управління. Просто бачення дуже багатьох наших політиків в тому, що, вибачте за слова, кухарка може управляти будь-чим, але її просто навчити, це демонструє просто таке своєрідне невігластво.
Ще одною ознакою наявності ручного управління це є велика кількість нарад, які проводяться. Тобто, зібрання людей для того, щоб їм розказати, що ми будемо сьогодні робити, потім ще проведення якоїсь наради для того, щоб нагадати, що ми ж там обговорювали і будемо якісь результати це от проводити. Потім нарада з тим, щоб нагадати тим, хто це не виконав і тому подібне. Це одна з ключових речей, пов'язаних з системою так званого ручного управління. Що є альтернативою до цього? Це система стратегічного управління, в якій дуже багато так званих автоматичних алгоритмів. Оскільки це управління на основі моніторингу, у нас на сьогодні є впроваджені окремі елементи його. Я маю на увазі це тоді, коли НАДС, Національна агентство з питань державної служби, запровадило систему оцінювання. І восени у нас такий шквал запитів від державних службовців про підвищення кваліфікації, оскільки в них в системі оцінювання записано, що вони мають там прослухати, і відбувається досить так активне як навчання, так і своєрідна профанація цього процесу через те, що вони хочуть закрити ті, як кажуть, гештальти, пов'язані з підвищенням кваліфікації. Тобто елементи стратуправління в нас є, але недоліком є те, що ми або проводимо стратегічне управління, тобто все відповідно до методик, які досить добре себе зарекомендували себе у світі. Навіть наша сусідка Польща це досить успішно робить. Або ми відмовляємося від цього і діємо в системі ручного управління, тому що одночасно бути в двох моделях практично неможливо. Це ви або там, або там. А сьогодні я стратег, а завтра я все-таки операціоналіст або тактик, так не спрацьовує. На жаль, такі підходи вони залишаються. Також слід зазначити, що такий от є своєрідний історичний контекст, який у нас укладений. Ті країни, які запроваджували стратегічне управління, в тому підручнику, який був сьогодні презентований, і є достатньо непогані розкладки по країнах, по історичних підходах, моделях і тому подібне. І дуже багато людей зі здивуванням дізнаються, що система, наприклад, стратегічного управління, яка є в Європейському Союзі, вона поклала, за нею взята за основу ірландська модель. Тобто ірландці були тут першими, хто це робив. Хоча всі дуже добре знають про стратегічні плани Сполучених Штатів Америки, які система їхня побудована і в основі якої покладені два визначальних таких компоненти – це нацбезпека і конкуренція, які спонукали до створення системи стратегічного управління. Також важливим, скажімо так, якщо говорити про ті речі, які на сьогодні, це ті технології, які застосовуються. Була в історії розвитку цього стратегічного управління були багато всіляких моделей, які намагалися туди втілити, впровадити. Було експериментування в цій сфері, наприклад, тоді, коли брали японську цю модель Кайдзен і намагалися її втілити в страт планування, воно не спрацювало. Або модель 7S, яку намагалися туди вставити, вона також не спрацювала. Ну, Ансофа – це загальновідомі речі, або тоді, коли так звані гепи, тобто пошук тих дирок або тих прогалин, які варто все це зробити. Тобто я хочу сказати, що ця сфера є достатньо рухливою, достатньо такою показовою і достатньо мобільною в залученні різних методологій, підходів і таких. Тобто це таке своєрідне поле дослідження і експериментування на нього. Але варто звернути увагу все-таки на досить такий важливий момент – це моніторинг і оцінювання. Тобто тоді, коли ми намагаємося промоніторити все, що ми хотіли зробити, які ми отримали результати. Побудова критеріальної системи і тих індикаторів, які ви закладаєте, відповідний набір там прямих, непрямих, опосередкованих, міжсекторальних і тому подібне, є достатньо важливим для цього. Бо якщо говорити з професійної точки зору, то не обов'язково читати увесь стратплан і дивитися, яка там місія, візія і які там компоненти середовища, і чи там дійсно створена відповідна концепція, яка базується на чотирьох підходах тих компонентів, які в ній мають бути, а достатньо подивитися систему оцінювання, тобто ті критерії, які закладені. Тобто професійна точка зору бажає в тому, що ми дивимося, що ж ми насправді хотіли оцінити. А потім все-таки подивитися достатньо глибоко оцінку оцінювання, наскільки те оцінювання було адекватним до тієї структури і до того стратегічного плану, який ви все намагалися оцінити. Тобто це своєрідна така інтелектуальна діяльність, пов'язана з дослідницьким експериментальним методом, який на сьогодні може бути досить чітким. Ще одна річ пов'язана з добровільністю чи примусовістю запровадження цих от речей.
Підхід достатньо простий. Якщо говорити про систему управління, то якщо керівництво не згодне працювати, наприклад, в робочих групах, проводити безпосередньо, проводити засідання і брати, і розробляти той стратегічний план від першого пункту до останнього, то моя порада, вона звучить завжди публічно, не розпочинати цей процес, оскільки ми практично не готові. Це має бути добровільна згода на це і запровадження. Чи є такий світовий досвід? Так, є. Та ж, знову повторю, та ж наша сусідка Польща, яка в ній було добровільне запровадження при стимулюванні європейськими грошима, звичайно, <laughs> добровільне запровадження стратегічних планів. Якщо брати найближчі країни, наприклад, ту ж саму Латвію, у неї є обов'язковим, тобто це такий, от, можливо, примусовий характер створення стратегічних планів. Тобто на сьогодні у нас має бути визначено, як ми це будемо робити, оскільки більшість розуміє, навіщо це, то залишається питання, як це зробити. Чи допоможе в цьому ті методики, які описані? Так, частково так, але потрібна ще та команда людей, яка може це робити. Бо досить часто це такі своєрідні професіонали, якими, знаєте, управляти, це, як інколи кажуть, як управляти зграєю котів весною. Тому що лідерство, яке закладено в систему стратегічного управління, воно не відрізняється від керівництва, яке є у цій сфері. Тому що ми інколи розглядаємо з позиції такого лідерства дещо оптимальною, оптимізованою до системи керівництва, але це не зовсім співвідносні такі от речі. На сьогодні у нас є всі можливості і є деякі елементи, які в нас впроваджені в системі управління. Але на сьогодні, знаєте, така от своєрідна така от річ пов'язана з тим, що сказати, що в нас зовсім тут нічого не робиться, ми не можемо. Сказати, що в нас тут все дуже добре, ми також не можемо. Тобто така ситуація тоді, коли щось є, основного базового немає, але ми щось тут робимо, і таким чином, як інколи дуже багато наших високопосадовців кажуть, ми в процесі. Тобто це такий от своєрідний процес, триває досить такий відрізок часу суттєвий, але чи змушені ми будемо це робити? Моя відповідь однозначно так. Або ми переходимо на ті речі, пов'язані з нашим кандидатством в члени ЄС і запроваджуємо відповідну систему моніторингу оцінювання, які ми на сьогодні впираємося, і вона все одно буде лягати в ту систему управління, яка, хочемо чи не хочемо, має бути стратегічною. Тому на сьогодні вимоги часу і сама структура середовища, в якому ми знаходимося, буде спонукати до створення відповідних стратегічних планів і запровадження стратегічного управління. Здається, дякую всім за увагу. По часу понад 20 хвилин, мені здається, дякую, Світлана Миколаївна.
Дякую, пане Валерію, за надзвичайно цікаву і надзвичайно лаконічну доповідь, з якої я особисто зрозуміла, що стратегічним управлінням із командою, здатною до стратегічного управління, в Україні все ж таки все значно гірше, ніж з цивільним правом. Але ви залишили якусь надію на те, що Польщу стимулювали європейські гроші. Ну, у нас з грошима європейськими не знаю. Може, все-таки будуть здатні і нас стимулювати. Дякую, колеги. Будь ласка, які є запитання до пана Валерія?